Танкісти, зв'язківці, снайпери. Усі вони службовці Національної гвардії України, які сьогодні разом зі Збройними силами стоять на захисті нашої держави.
Ми хотіли показати цими світлинами не тільки, ну, скажімо так, війну, яка вона є, яку і всі її бачили в Бучі, на жаль, в Ірпіні, в Гостомелі, ті кадри розрухи, але й бійців, які обличчя війни, скажімо так, тому що ми маємо знати кожного героя, який захищає наразі Україну будь-де.
Повномасштабна війна – це темний час доби, в який дуже, дуже добре видно світлих людей. Саме на цих світлинах ви бачите світлих людей, адже вони це чиїсь брати, сестри, друзі, рідні чи просто знайомі, але вони щодня роблять геройські вчинки, вони щодня ризикують життям, вони щодня наближають нашу перемогу.
Відкриття виставки на Одеському залізничному вокзалі приурочили до 9-ї річниці створення Національної гвардії України. Деякі з цих знімків зроблено не професійними фотографами, а самими бійцями на передовій, розповідають офіцери.
Іноді ти біжиш і позаду тебе десь там вилітає, і ти не зможеш зробити нормальний кадр, і у тебе розмитий. Ти хочеш його зберегти і показати людям, показати саме емоцію, яка є, яку ти побачив і яку військовослужбовець, скажімо так, бачить, щоб люди знали, що, як і де на війні.
Вже в день відкриття живі та зворушливі фотографії привернули увагу пасажирів, що приїжджають та їдуть з вокзалу. Сьогодні людей тут небагато, а на початку війни було зовсім інакше, згадують співробітники станції.
Це був, мабуть, найголовніший пункт для евакуації людей, тому що тут було дуже багато людей, яким потрібна була допомога. Почались перші евакуаційні рейси, привозили сюди їх автобусами людей, ми їм допомагали вже. Когось, мабуть, потрібно було і вдіти, і накормити, тобто допомогу оказували абсолютно різну.
Сьогодні надійна транспортна логістика – один із безлічі невидимих фронтів, на яких щодня ведеться боротьба. Все, аби допомогти та підтримати захисників, які мужньо відстоюють свободу та незалежність України у гарячих точках на передовій.
Всі військовослужбовці зараз стараються та роблять все можливе для того, щоб звільнити Україну. Одна головна емоція, яку ми зараз хочемо досягнути, це перемога, це радість, і ми будемо робити все для того, щоб перемогти.